До Івано-Франківська прибула гуманітарна допомога з Німеччини. Учасники автопробігу «Великодня поїздка за свободу та єдність України» привезли інвалідні крісла, матеріали для перев'язки, медикаменти, обладнання для дитячого майданчика тощо. За словами ініціатора акції, волонтера Курта Зімхіна, понад половину усіх подарунків зібрали власне німці. Адже події в Україні не можуть залишати їх байдужими.
Німецьке місто Радеберг, що у федеральній землі Саксонія, відоме чи не всім прикарпатським волонтерам. Саме звідти ще під час подій на Майдані та перших днів війни на Сході регулярно надходить допомога для постраждалих українців. Ініціює її Курт Зімхен, німець за походженням, який постійно мешкає в Україні. Завдяки йому багато саксонців долучаються до благодійного флешмобу. Серед них і урядовці, і бізнесмени, і студентська молодь.
Wir haben geladen
Ми зібрали дуже багато всього. Це і дитячий майданчик, і медичне спорядження, а ще багато одягу і дитячого взуття. Бачите, що речі все ще продовжують приносити. Погода сьогодні дуже гарна, сонячна. Сподіваюся, що все складеться якнайкраще.
Це вже другий автопробіг, який організовують саксонські благодійники. Торік на Прикарпатті вже прибувала колона з гуманітарною допомогою. Цього разу інтерес до події ще вищий, зазначають організатори. Проводжають делегації представники посольства України в Німеччині та уряду Саксонії, а також мер Радеберга. Загалом у подорож вирушає понад п'ятдесят автомобілів із подарунками. Вони прямуватимуть до кількох українських міст.
Це будуть Івано-Франківськ, Тернопіль, Львів, в Київ далі будуть довозити для того, щоб показати єдність Німеччини і України.
На згадку івано-франківські делегати вручають німецьким партнерам символічні подарунки. Далі тривала подорож до кордону Євросоюзу з Україною. Після короткої зупинки у Львові автомобілі прибувають до Івано-Франківська. Тут їх зустрічають представники обласної та міської влади, громадських організацій.
Сама назва Великодньої поїздки «За свободу і єдність України та мир у Європі» говорить сама про себе. Дякуємо, що ви усвідомлюєте, що без миру в Україні, без належної відсічі російському агресорові не буде миру у всій Європі.
Щиро вітаю вас на нашій франківській землі. Нехай перебування у наших родинах дійсно зав'яже нові дружні стосунки і нові стосунки, які призведуть до ще більшої тісної співпраці між нашими народами і між нашими містами.
Учасники автопробігу зазначають, для них така подорож – це можливість більше дізнатися про Україну, про місцеві традиції і звичаї.
Ich war auch bereits im letzten Jahr mit bei der Osterfahrt.
Минулого року я теж був учасником такої поїздки. Тоді це була моя перша подорож в Україну. Вона була приємною і зворушливою. Я впевнений, що наша теперішня подорож теж не остання.
Далі автоколону розвантажили. Лікарі найбільше зраділи апарату штучного дихання, який передали медичному батальйону імені Пирогова.
У нас е, машина, є одна машина, скажімо, укомплектована, скажімо, таким апаратом, але той ще апарат, скажімо, ще е, йому тридцять років. Так що це, в принципі, апарат якраз дуже необхідний і потрібний. Так що, скажімо, подарунок безцінний.
Решту гуманітарного вантажу роздаватимуть у приміщенні так званого антимагазину. Це спеціальний заклад, де допомагатимуть учасникам АТО та їхнім родинам.
Це буде е, зроблено так, як магазин, але в ньому людина, прийшовши, показавши посвідчення чи довідку, родина прийшли, вибрали собі те, що їм підходить, е, вдягнулися, себе, дружину, діток і подякували, і пішли. Отак в такому, в такому руслі воно буде працювати.
Як відомо, раніше представники обласної спілки учасників АТО та громадської організації «Україна-Європа», яку очолює Курт Зімхен, підписали меморандум про співпрацю. Тож ця соціальна акція точно не буде останньою, зазначають її учасники.